Одна із поз в йозі аштавакрасана, яку зможе зробити, я думаю, кожна третя людина. І я хочу е, показати вам маленький туторіал, в як цю позу е, правильно війти. Що ми робимо? Сіли, як я сижу. Е, значить, наша задача е, наше стегно покласти собі на плече. Робимо. Ми можемо зробити це без допомоги руки, а можемо взяти себе за стопу і максимально закинути, максимально наверх, що може, що є сил, ногу. Значить, зробили це. Після цього, як, після цього, як ми це зробили, пробуємо вийти на дві руки. Вийшло. Якщо не вийшло, пробуємо до тих пір, поки не вийде. Потім повертаємось до наступного етапу, який я вам зараз покажу. Іншу ногу кладемо на стопу і робимо зараз такі кроки. Обіпершись на дві руки, нахиляючи корпус вперед, ми дві ноги будемо відводити в сторону. І коли ми це зробимо, нам треба всього-навсього піймати баланс. Значить, дивимося, як це на практиці буде. Нахиляємо корпус вперед, і вже ноги наші пішли в бік. Пішли, пішли, пішли. І от на цьому етапі ми вже включаємо силу рук і балансуємо. Можемо ще повіджиматися від полу. Пробалансували, зробили гарне фото, поділилися з другом і вийшли з пози. Так же само, як і війшли. Користуйтеся.